Доби, за інформацією Херсонської О В А, російські загарбники тридцять вісім разів обстріляли територію Херсонщини. Мирні населені пункти області атакували з артилерії, Р С З В, мінометів, Б П Л А, а також по області завдано ракетного удару. Херсон а армія Р Ф обстріляла три рази, пошкоджено житлові будинки, а минулої доби через російські обстріли дві людини загинули. Сім жителів Херсонщини дістали поранення різного ступеню тяжкості. Більше про ситуації на Херсонщині розпитаємо у Романа Головні, як заступник міського голови Херсона, керівник гуманітарного проєкту «Херсонський хаб» з нами на зв'язку. Вітаю вас у ефірі. Слава Україні! Вітаю Херсонщину.
Героям слава, вас теж вітаємо.
Отже, як ситуація, як минула ніч, яка зараз із обстрілами ситуація в регіоні і в місті?
Мушу зазначити, що минула ніч і, в принципі, сьогоднішній ранок відносно спокійні в порівнянні з попередніми днями. Я кажу зараз саме про місто Херсон, про його центральну частину. На жаль, передмістя і прибережна зона постійно страждають від обстрілів, вони там практично не припиняються. Це можна говорити, що це лінія фронту, лінія захисту наших Збройних сил, тому там обстріли постійні. Але ви в своїй інформації зазначали про статистику там в тридцять три обстріли чи тридцять вісім за минулу добу.
тридцять вісім, так. Угу.
тридцять вісім за минулу добу. От, ну, при таких інтенсивних обстрілах, які були постійно, це десь сімдесят-вісімдесят обстрілів, тому, не дивлячись на те, що в місті чути вибухи, це, в принципі, відносно спокійна зараз обстановка, але, звичайно, обстріли відбуваються. І буквально перед самим ефіром я, от, сідаючи в автомобіль, чув кулеметні черги, мабуть, чи дрон, якийсь чи літальний апарат безпілотний збивали. Тобто ситуація така достатньо напружена, бойова в місті.
Угу. А, і знову ж таки гатять просто по регіону, по деокупованій частині, чи кудись ціляться?
Ні, ніхто не цілиться. От буквально попередні обстріли, які були по центру, ми всі об'їхали. На деяких об'єктах зараз займаємося тим, що забиваємо вікна пошкоджені. Це просто житлові будинки багатоповерхові, приватні будинки, в двори прилітають снаряди, причому великого калібру, і також системи залпового вогню по цілими касетами в центр міста. Тобто, якщо ми говоримо про якусь прицільність, і воно летить прямо в місто, то точно системи залпового вогню прицільності не буде. Вони розлітаються на достатньо велику площу в декілька гектар і, і накривають повністю от житлові квартали. І, на жаль, хто знаходиться на вулиці, не в укриттях або незахищених місцях, це потенційні жертви терористичної армії Російської Федерації.
Ну, тобто так, це ж, я так розумію, не те, що ракетний обстріл, тут неможливо попередити людей, так, дати сигнал тривоги.
Ну, для розуміння, от буквально позаминулої ночі поряд з моїм житлом прилітали снаряди великокаліберні із, із самохідної артилерійської установки, я так розумію, дві секунди від виходу чути вихід снаряду, чути, як він летить, свистить в повітрі, і його приліт. Дві-три секунди, і він уже прилітає буквально от в місто. Е, якщо, ну, люди вже призвичаїлись чути вихіди з району Олешек, Голої Пристані, е, з лівобережжя, і, в принципі, три секунди є для того, щоб сконцентруватися, е, очима подивитися місце, куди можна сховатися, якщо це близько, е, вони, ну, є можливість сховатись. От, але якщо це шумно або в автомобілі, то, ну, ніяка тривога, попередження, на жаль, в цьому випадку не спрацьовує.
Угу. Ну, бачимо так, звісно, ці терористичні методи, якими тероризує зараз ворог деокуповані території. До речі, от щойно буквально з'явилася інформація, що якесь рашистське міністерство повідомило про те, що хочуть змінити час на тимчасово окупованих територіях України. Загалом, чи є там інформація звідти, яка там зараз ситуація, як там себе окупант поводить, як з місцевими вони себе поводять, наприклад?
Ситуація достатньо складна. З тих, з моїх джерел, які є на лівобережжі, надходить інформація. Її зараз набагато менше стало, тому що людей тероризують, залякують. І це один з пунктів, який, от відповідаючи на ваше питання, мушу зазначити, що почались тотальні фільтраційні такі перевірочні дії. Буквально по кожному будинку ходять по вулицях, перевіряють мобільні телефони, перевіряють житло, перевіряють прописку. Я не буду називати населені пункти, але ви щоб розуміли, от проходять по вулицях, перевіряють прописку в населення, і ті, хто не мають прописки, їх виселяють з житла. Це от реально перевірена інформація. Тобто людина могла там з іншої вулиці переселитись, або з іншого населеного пункту, з Херсону, е, заздалегідь переїхала, наприклад, там в Каланчак, або Чаплинку, або е, Залізний порт чи Скадовськ. В неї херсонська приписка, приходять додому, от, е, беруть прописку в неї і дивляться, що в неї херсонська, її виселяють, видворяють з житла і кажуть, переїжджай там далі в сторону Російської Федерації, і е, там тобі дадуть сертифікат, отримуєш там десь в Норільську якусь квартиру е, без, без нічого. Тобто от така от ситуація, реально терор, реально геноцид е, населення на лівобережжі, він продовжується і він стає більш нещаднішим, на жаль, по відношенню до українського народу.
Ну так, це вже якісь на депортацію навіть скидаються ці дії, коли людей просто виселяють. Я так розумію, зараз на На ту територію, яка є підконтрольна, нам вони не випускають людей з лівобережжя, з тимчасово окупованого.
Е, ні, вже достатньо давно, декілька місяців, єдиний коридор е, перетину на підконтрольну територію був через населений пункт Василівка Запорізької області в Запоріжжя. І достатньо давно вже окупанти перестали пропускати через цей коридор. Там були певні, скажімо, подвижки в цьому питанні, але знову ж таки прямо по дорозі руху цивільних через цей коридор цивільні автомобілі були обстріляні, були жертви, і фактично зараз такої можливості переїхати на підконтрольну територію немає. Єдиний шлях, який лишається, це через Крим виїхати в, ну, на територію Російської Федерації, потім Грузію, Туреччину, Європу, або в Прибалтику через територію Російської Федерації. От, він достатньо складний, ризикований, але я знаю, що ну, населення все-таки продовжує ним користатися і через цей коридор е, проїжджати.
Угу. А, так, і а, при цьому також те, що вони зараз там роблять, вони там переміщення якоїсь техніки роблять, чи вони окопуються, є якась інформація, чим вони займаються зараз?
В прибережних населених пунктах, які знаходяться зразу за руслом річки Дніпро, Нова Каховка, Каховка, Таврійськ і сюди ближче до Херсону, це Олешки, Гола Пристань, продовжується і тиск на населення щодо його депортації от, безпосередньо в глиб області або в сторону Російської Федерації. От, це перше. Друге, мобілізовані, ну, свіжо мобілізовані окупанти-терористи займають приватне житло, намагаються створювати тут певні позиції, час від часу підтягують техніку. Наші Збройні сили атакують їх, і є вже ряд підтвердженої інформації щодо відпрацювань позитивних нашими військами і по колонах техніки, і безпосередньо по місцях їхнього розташування. Але рух відбувається постійний. В основному зараз це здійснюється невеликими групами Д Р Г, які заходять на острова ближче до міста Херсона і проводять обстріли такі підступні мінометного вогню, і в тому числі важка артилерія і системи залпового вогню теж обстрілюють місто. Тобто постійний такий от передислокація певна, от, і намагання здійснити якусь, показати активність, що вони там присутні є. З іншої сторони, надходить інформація, що частину техніки перекидають там в сторону Запоріжжя. Ну, це вже більше коментарі, мабуть, від Збройних сил України.
Угу.
Ну так, бачимо, що все ж таки вони там облаштувалися а достатньо серйозно, ну і при цьому колаборантам там все одно не дають спокійного життя. Зрадники зараз, кажуть, спробували повернутися на свої робочі місця на центральному ринку міста, втім місцеві не дозволили їм цього зробити. Відповідне відео опублікував начальник прес-служби Сил оборони Херсона. На кадрах видно, як люди оточили колаборантів, почали обурюватися щодо того, що вони хочуть повернутися. У натовпі почали згадувати, як зрадники хотіли відправити патріотів, які виступали проти російських окупантів, на підвал. І от зараз от такі їм, відповідно, згадують ці речі. Загалом, чи от достатньо є такою практикою поширеною те, що виявляються зараз ті, хто підтримував окупантів під час окупації, наскільки це масове, можливо, явище? І от у такому випадку що робити?
Справа в тому, ну, спілкуючись з різними спецслужбами, правоохоронними органами, ну, є розуміння того, що сьогодні достатньо складно працювати, наприклад, в тому ж самому місті Херсоні. Перше, пов'язано це з тим, що є велика кількість колаборантів. Друге, ну, складність самої нашої системи і правоохоронної, і доказової з точки зору доказів колабораціонізму, тому що, ну, вона не була готова та і до війни, і до того, що потрібно працювати так масово з колаборантами. От, тому є такі випадки, що вони відносно впевнено в якійсь мірі тимчасово себе почувають. І як ми бачимо з того сюжету, який демонстрували ви, е, ну, відбуваються певні механізми прямої дії, і це достатньо такі ще м'які, мені здається. Я думаю, що е, можливо і будуть варіанти більш е, таких жорстких е, механізмів, якщо, е, якщо ці колаборанти будуть себе достатньо вільно почуватись, тому що ми повинні з вами розуміти, наскільки важко було людям проявляти якусь позицію, от, або ж навіть просто е, бути серед окупантів в окупованому місті е, і спостерігати за колаборантами, які е, поруч ходили по місту, здавали інших, а сьогодні вони вже окрилені, там намагаються якось зайняти робочі місця або почати якусь активну діяльність в місті. Багато хто намагається виїхати на підконтрольну територію, от, е, при, при, примазатися, вибачаюся, до якихось волонтерських рухів, якусь активність свою проявляти, там, е, і хтось намагається вивести майно. Е, Мені розповідають, наприклад, про такі механізми зараз, що вже з'являються, колаборанти сидять на окупованій території або в Російській Федерації, звідти просять довірених осіб, щоб вони їм тут повивозили те майно, яке позалишалося, наприклад, в Херсоні. Тобто це такий достатньо непростий складний процес, над яким потрібно буде довго ще нам працювати. Колаборанти будуть довго ще виявлятися серед мирного населення. І ще раз хочу закликати мирних мешканців не соромитись здавати колаборантів, от, не соромитись їм це казати і плювати в очі. Вони повинні знати своє місце в цьому суспільстві, їхнє місце в в'язниці. От, і ми повинні все зробити для того, щоб зрадники були покарані відповідно до закону.
Так, натомість ця вся ситуація, от про яку ми з вами говорили, цей випадок, він на ринку на місцевому відбувався. Тобто, я так розумію, все ж таки, попри ці обстріли і достатньо складну ситуацію, місто зараз е, потрохи живе, так, працює ринок. Як зараз взагалі з цим?
Місто живе, в місто працюють заклади, різні заклади, в тому числі і торгівні, звичайно, там комунальні всі заклади, які надають послуги в сфері охорони здоров'я. Зараз в місті, ну, за різними там підрахунками, п'ятдесят-сімдесят тисяч населення. І в основному це люди літнього віку, які не можуть, не бажають виїхати по тих чи інших причинах, і люди, які працюють у сфері життєзабезпечення самого міста, от, від водоканалу до лікарень і управлінських різних структур, які сьогодні підтримують життя міста, підтримують тих мешканців, які, які залишаються наразі в місті, в різних мікрорайонах, десь зовсім важка ситуація, немає ні світла, ні води, ні газу, десь трішки краще з цим ситуація, тому і відповідно, ну, певні заклади працюють і, ну, там економіка, якщо можна так назвати, там це ринки, торгівля, от для, для того, щоб можна було щось купити, придбати або продати, заробити якусь, якийсь там десяток гривень, ця сфера, ну, продовжує потрошечки жевріти, і люди все-таки активно, актив, ведуть активний такий образ життя в Херсоні, не дивлячись на інтенсивні обстріли.
Угу. А так, до речі, дуже багато говорили про те, перед тим, як рашисти з Херсону втекли, про те, що буквально розграбовували місто, в тому числі там про музей говорили, про лікарні. Лікарні зараз вони і неодноразово під обстріли потрапляли. Зараз чи є можливість людям надавати медичну допомогу, чи на повну силу працюють заклади?
Є можливість надавати медичну допомогу. Звичайно, забезпеченість кадрами дуже низька, там від, я думаю, десь тридцяти-сорока відсотків від того, що було в мирний час. Але в зв'язку з тим, що невелика кількість людей, в принципі, цього достатньо для того, щоб для того, щоб, ну, цю допомогу надавати мешканцям в місті. Знову ж таки, постійні інтенсивні обстріли і не дивлячись на статус закладу, медичні заклади, мабуть, я не знаю жодного медичного закладу в місті, який би не постраждав від обстрілів окупантів. От, це теж є достатньо великою серйозною проблемою наразі. От, але всі заклади працюють і всі надають медичну допомогу в місті.
А, так, ну що ж, зрозуміла ситуація. Пане Романе, вам дуже дякую за те, що до нас долучилися. Дякую за такі подробиці. Роман Головня, нагадаю, до нас долучився.